Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Свободу політв'язням!
Свободу політв'язням!
Свободу політв'язням!
Свободу політв'язням!
Свободу політв'язням!
Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
Революція! Революція! Революція!
Революція! Революція! Революція! Революція!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
А Путін! Україні!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Давай.
Друзі, увага! Зараз ліворуч! Бойка завезли в суд на Хрещатику.
Похилилася
Славна Україна жилася.
До райвідділу, блядь, вони б його туди привезли, блядь. Вони нас зараз будуть будити отако по Києву. Раз не сказав, ну... Пішли вже, пішли.
Друзі, увага! Трохи повільніше! Трохи повільніше! Трохи повільніше! Давайте чекаємо!
Лисиця, що там?
Менти вже захекали за нами.
Поліція втомилась бігти за нами!
Так, у них модна гламурна форма. Вони бояться перепачкатися.
Його увезуть, давай.
Друзі, кроком руш!
Кута, кута, кута! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Революція!
Революція! Революція!
Хунта прийде! Порядок наведе! Хунта
прийде! Порядок наведе!
Остання інформація, десь тут зараз наш Сергій Бойко, або його вже і відпустили, кажуть так. Принаймні ми чекаємо інформації від представників тимчасової внутрішньої окупаційної влади, де наш побратим. Ну, якщо тут загострювати конфлікт, я би хотів, щоб нам таку інформацію надали. Що ви нам можете сказати?
Все закрито. Я прийшов разом з вами, я нічого не знаю. Особисто я.
Тоді хто старший тут цих хлопців?
Революція! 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 Революція!
Собаку, вас собаку! Повісим на гіляку!
Увага, друзі! Тихо! Друзі! Увага! Щойно вийшов представник, сказав, що Бойка віддадуть там протягом двадцять пів хвилин, пів години. Давайте зараз зберігати спокій, дочекаємось. Ну, нам конфлікт, в принципі, не потрібен, потрібен Бойка. Ну, якщо не буде Бойка, ну то що поробиш? Чекаємо Бойка і думаємо, ми його заберемо.
Ми так не віддамо його. Бійка буде. Свободу політв'язням!